Привіт! Ти на каналі Тато читає. Приємного прослуховування. Пригода третя, у якій Пух та Паць пішли на лови і ледь-ледь не зловили бабая. Був у Пуха найкращий друг, таке собі крихітне поросятко, якого звали Пацем. Паць мешкав у великій-превеликій хатці, у великому-превеликому дереві. Те дерево бук стояло посередині лісу. Хатка була у самій середині бука, а Паць мешкав у самій середині хатки. А поблизу хатки стирчав стовпчик, на якому була прибита поломана дощечка з написом. І кожен, хто хоч трохи вмів читати, міг на ній прочитати «Стороннім в». Більше прочитати там не міг навіть найудачніший грамотій. Якось Крістофер Робін спитав Паця, що на тій дощечці написано. І Паць умить відповів, що там написано ім'я його дідуся, і що ця дощечка з написом – то їхня родинна реліквія, тобто найдорожча для їхнього сімейства річ. Крістофер Робін сказав, що не може бути такого імені стороннім в. Та Паць заперечив, що от і може, бо ж дідуся саме так звали, а В – це просто скорочено, бо повне ім'я дідуся – стороннім Віллі. Хоч це також скорочено, бо його цілком повне ім'я – стороннім Вільям. Дідусь мав одразу два імені, пояснив Паць, на той випадок, якщо одне десь загубиться. Загубиться Вільям – буде стороннім, загубиться стороннім – буде Вільям. Знайшов чим хвалитися, зневажливо сказав Крістофер Робін. У мене в самого два імені. От бачиш, я ж казав, і в тебе так само, кувікнув Паць. Виходить, моя таки правда. Був чудовий зимовий день. Паць старанно відгортав сніг перед своїм будинком, аж раптом, підвівши голову, він побачив Вінні-Пуха. Втупившись поглядом собі під ноги, Пух обережно ступав по снігу, роблячи велике коло. Він був такий зосереджений і замислений, що, коли Паць його покликав, він і не подумав зупинитися.
«Агов, Пуше!» – закричав Паць. «Привіт! Що ти там робиш?» «Полюю», – відповів Пух. «Полюєш? На кого?» «Когось вистежую», – таємниче відповів Пух. «Кого ж ти ж вистежуєш?» «Оце мене й цікавить», – сказав Пух. «У тому вся і штука. Хто це? І що ж ти скажеш? Що воно таке?» «Доведеться почекати, доки я з ним зустрінуся», – відповів Вінні Пух. «Глянь-но сюди». Він показав на сніг перед собою. «Що ти тут бачиш?» «Сліди», – сказав Паць. «Відбитки лап». Паць навіть кувікнув від хвилювання. «Ой, Пуше, ти гадаєш, це той страшний бабай?» «Можливо», – сказав Пух. «Іноді начебто він, а іноді наче і не він. Хіба розберешся в цих слідах?» Він замовк і знову рушив на лови, а Паць, трохи потупцявши на місці, кинувся за ним навздогін. Раптом Вінні Пух став мов укопаний і, зігнувшись, спантеличено втупився у сліди. «Що таке?» – запитав Паць. «Неймовірна річ», – сказав Вінні Пух. «Здається, їх стало вже двоє. От до цього невідомо кого прилучився інший, невідомо хто. І зараз вони йдуть парою. Знаєш що, Пацику, ходімо зі мною, бо раптом виявиться, що це злі істоти». Паць хоробро почухав вухо і відповів, що до п'ятниці він зовсім вільний і з великою радістю піде з Пухом, а надто якщо в лісі бродить справжній бабай. «Ти хочеш сказати, якщо там бродять два справжніх бабаї?» – уточнив Вінні Пух. Та Паць сказав, що це все одно, бо до п'ятниці йому зовсім-зовсім нічого робити. І вони пішли далі удвох. Сліди вели навкруг маленького вільшаного гайка. Отже, два бабаї, якщо це були вони, теж йшли довкола гайка. І, ясна річ, Пух та Паць подалися й собі довкола гайка. Щоб було веселіше, Паць дорогою оповідав Вінні-Пухові різні пригоди, які траплялися з його дідусем стороннім В. Наприклад, як дідусь лікував собі ревматизм після полювання, а на старості літ мучився від задухи та інші цікаві історійки.
А Пух сушив голову над тим, який же із себе був той паців дідусь, і йому спало на думку, а що, як раптом оце зараз вони полюють на двох дідусів? І що буде, коли вони спіймають цих дідусів? Чи зручно буде взяти хоча б одного додому і тримати в себе? І цікаво, що скаже на це Крістофер Робін? А сліди все йшли і йшли поперед них. Раптом Вінні Пух знову закляк на місці. «Поглянь!» – стривожено прошепотів він і показав на сніг. «Куди?» – так само пошепки сказав Паць і аж підскочив від ляку. Та щоб показати, ніби він підскочив не від ляку, а просто так, Паць підскочив ще кілька разів, ніби йому просто закортіло пострибати. Стрип, стрип, стрип. «Нові сліди», – сказав Пух. До тих двох приєднався ще хтось третій. «Пуше», – вереснув Паць, – «як ти гадаєш, невже це ще один бабай?» «Ні», – сказав Пух, – «бо сліди зовсім інші. Це може бути два бабаї й один, ну, скажімо, бабайчик. Або ж навпаки, два бабайчика і один, скажімо, ну, бабай. Та однак треба їх наздогнати». І вони рушили далі, починаючи трохи хвилюватися, бо як-не-як, а ці три невідомі істоти могли виявитися дуже страшними істотами. І Пацеві до плачу захотілося, щоб його любий дідусь стороннім В був зараз тут, а не деінде. А Пух думав про те, як було б гарно, аби вони раптом, ну зовсім-зовсім випадково зустріли зараз Крістофера Робіна. Звісно, тільки тому, що він, Пух, так любить свого друга. Та ось зненацька Пух утретє завмер на місці й облизав кінчик свого носа. Йому раптом зробилося нестерпно гаряче. Перед ними були сліди чотирьох бабаїв. Поглянь-но сюди, пацику, стало троє бабаїв і один бабайчик, і ще один бабай до них приєднався. Так воно, певне, й було. Щоправда, сліди подекуди плутались, набігали одні на одні, та все ж це були сліди чотирьох пар лап.
Знаєш що? Сказав Паць, облизавши й собі кінчик носа і впевнившись, що це мало допомагає. Знаєш що? Здається, я здогадав. А вже ж, так і є. Я згадав про одну справу, яку я забув зробити вчора і не можу зробити завтра. Словом, мені треба негайно піти додому і зробити цю справу. Давай но зробимо її по обіді, сказав Пух. Я тобі поможу. Та, розумієш, це не така справа, що її можна робити по обіді, квапливо сказав Паць. Це така суто ранкова справа. Її будь-що треба зробити вранці, найкраще годині о... Як ти казав, котра зараз година? Та десь, мабуть, 12-та, мовив Пух, глянувши на сонце. От-от, саме так. Цю справу треба робити якраз о 12-й годині. Точніше, від 12 до 5 хвилин на першу. Так що ти, любий Пуше, на мене не ображайся, якщо я... Ой-ой, хто там? Пух подивився на небо, а тоді, знову почувши свист, глянув на великого дуба і побачив когось на гілці. Та то ж Крістофер Робін, сказав Пух. Ага, ну, тоді все гаразд, сказав Паць. З ним ти в цілковитій безпеці, бувай. І він щодуху задріботів додому, невимовне радіючи з того, що скоро опиниться поза всякими страхами. Крістофер Робін неквапливо зліз із дерева. Дурненька ведмежа, сказав він. І що ти ото робило? Я дивлюся, аж ти двічі обійшов довкола гайка, спершу сам, а далі Паць побіг за тобою, і ви почали ходити удвох. Зараз ви намірилися у четверто обійти ці дерева по своїх власних слідах. Помовч хвилинку, сказав Вінні Пух, піднявши лапу. Він сів навпочіпки і задумався. Глибоко-глибоко. Тоді приклав одну свою лапу до одного сліду, а другу до другого. Тоді двічі почухав кінчик носа і звівся на рівні ноги. Так і є, сказав Вінні Пух. Тепер мені стало все ясно. Це ж треба бути таким смішняком, ходити по власних слідах і думати, що то сліди Бабая. Чи є ще у світі такий пустоголовий ведмідь? Ти зовсім не пустоголовий, утішливо сказав Крістофер Робін. Ти найкращий ведмедик у світі. Це правда? З надією перепитав Вінні Пух. І раптом він весь аж засяяв.
Що не кажи, але вже настала обідня пора, мовив Пух і мерщій подався додому обідати. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк до нього та підпишись на цей канал. Бувай!